Вітаю вас, це канал MEGATREX4 Dev, мене звати Євген, і в цих уроках ми будемо вчитися, як робити моди для minecraft. Перш за все, нам знадобиться середовище розробки IntelliJ Community Edition. Ми можемо це завантажити з офіційного сайту, кнопку «Завантажити», думаю, з цим проблем не має бути. Після того, як ми його завантажили, встановили програму, все добре. Далі нам треба зайти на спеціальний сайт, щоб зробити шаблон. Цей шаблон використовується в всіх модах для фабрику. Тобто ми сюди заходимо на цей сайт, пишемо сюди назву нашого моду, наприклад, у нас це буде туторіал. Якщо у нас використовується два слова, наприклад, tutorial mod, так, tutorial mod, ми нажимаємо кнопку Custom ID, тому що тут використовується дефіс. Використовування дефіс в модах не дуже добре, тому що це потім ламає деяку структуру файлів. Тобто ми нажимаємо кнопку Use Custom ID і міняємо наш дефіс на нижнє підкреслення. Тобто у нас туторіал, нижнє підкреслення, мод. Для прикладу я буду використовувати без цього. Головне, якщо у нас навіть одне слово, можемо дати моду інший ID. Наприклад, якщо він повторюється з якимось іншим модом, щоб це не заважало якимось інтеграціям або ще чомусь. Так, тобто ми тут написали туторіал, тут завжди він пишеться з нижнім регістром. Тут ми можемо використовувати нижній регістр, пробіли, верхній регістр, цифри, букви. Далі нам треба написати package name. Це можуть бути різні, типу com, dev, net, API. Ми використовуємо com, і це, наприклад, буде com плюс ваш нікнейм. Наприклад, у мене це буде MEGATREX4, com.megatrex4. Далі ми вибираємо версію minecraft. Ми будемо це все робити для версії 1.20, тобто ми тут залишаємо. Далі ми переходимо до Advanced Options, прибираємо Split Client and Command Source, ставимо на Data Generation, тому що Data Generation нам потім знадобиться. Це щоб упростити нам роботу, він буде автоматично створювати моделі або ще якісь штуки. І нажимаємо кнопку «Завантажити template». Ми коли завантажили template, він у нас тут. Ми бачимо, що він версія 1.20. Наприклад, ми його можемо перенести на робочий стіл і тут його зберігати. Так, нам треба його розархівувати. Для цього я насправді рекомендую створити, наприклад, нову папку mod. І у нас там, наприклад, будуть всі моди в цій папці. Головне, щоб це було достатньо структуровано. Далі ми створюємо папку, наприклад, вона у нас називається Tutorial. Ми створюємо папку, і в цю папку нам треба розархівувати все, що було в архіві. Ми його скидуємо сюди, вона у нас тут з'являється. Далі ми запускаємо за допомогою нашого середовища відкрити папку з допомогою IntelliJ IDEA. Він у нас відкривається. При першому запуску він нас попросить, спитає, чи ми можемо довіряти цьому проєкту. Ми можемо нажати, що ми довіряємо всім проєктам в цій папці, і нажати, що ми довіряємо проєкту. Він запускає.
Зразу, як він починає запускати, він починає нам встановлювати різні штуки. Поки він це робить, ми можемо налаштувати версію Java. Версія Java для 1.20 – це 17, тобто ми заходимо сюди і встановлюємо SDK версію 17. Якщо у нас тут немає 17 версії, ми заходимо в завантажити JDK, вибираємо 17 версію, тут вибираємо Oracle, тому що це розробники саме Java, нажимаємо кнопку "Завантажити". У нас теж це буде якийсь час займе. Language Level ми встановлюємо версію 17, тому що для 1.20 використовується версія 17. І нажимаємо кнопку "Застосувати". Він застосовує усе. Про перебіг станів ми можемо подивитися в вкладці Build, вона отут от знаходиться. Ми натискаємо, і тут у нас відкривається консоль, де у нас пише, скільки проходить часу між різними етапами встановлення. Наприклад, зараз у нас встановлює різні імплементації з Java і довантажує різні файли потрібні. Це займає деякий час, наприклад, у нас завантажилось за 1 хвилину 20 секунд. Все добре. Тут у нас відображається, що ми встановлюємо індексацію, завантажуємо Java 17, і він індексує Java 17 в нашому проєкті. Це також може зайняти деякий час. Зазвичай це не завжди дуже швидко. Це може бути і хвилина, і 2, і 3, дивлячись, які у вас залежності додаткові дописані. Так, ми бачимо, що у нас закінчилась робота. Нас пише, що ми за 1 20 секунд зробили build перший. Тут помилку видає, але ми її не чіпаємо. Це все добре. Далі ми відкриваємо в боковому меню. Ми відкриваємо Build Gradle файл і дивимося, яка там версія використовується. Зазвичай він ставить автоматично 17 версію, але знову ж я кажу, версія 1.20 використовує 17 версію. Нам треба тут вписати 17. Потім, коли ми спускаємося трошки нижче, у нас іде тут Java, і ми тут теж маємо вписати, що у нас використовується 17 версія. Можемо перевірити за допомогою Ctrl-F і написати Java, і подивитися, що він тут пише. Так? Тобто у нас тут стоїть Java 17, тут Java 17, і всюди вже добре. Так? Коли ми робимо будь-які зміни в цьому файлі build Gradle, ми маємо нажати оцю кнопку або Ctrl-Shift-O. Він почне у нас індексацію знову проєкту, але з новими налаштуваннями. У нас от це швидко дуже пройшло, 3 секунди. Наступне у нас буде встановити налаштування для інших файлів. Наприклад, ми відкриваємо теку main, resource, tutorial maxins JSON, і тут ми ставимо теж Java 17. Тому що, знову ж, у нас не запуститься гра у нашого користувача, якщо у нас буде 21 Java, тому що використовується Java для розробки може будь-яка, так, а потім нам треба, щоб вона запускалась у клієнта на комп'ютері.
Так, якщо у нас стоїть Java 21, вона не запуститься. Тут ми теж ставимо 17. Тобто ми тут встановили 17, тут встановили 17, все працює, так? Тепер ми натискаємо, щоб перевірити, чи це працює. Коли ми вже завантажили шаблон, налаштували його, налаштували версію Java, ми натискаємо сюди. От. Не завжди тут підвантажуються усі штуки, тому ми можемо закрити програму і знову її відкрити. Це деколи стається, але це такі речі, які можуть статися, не треба перейматися через це, все буде добре. Тепер у нас тут з'явилась Data Generation, наприклад, ми його міняємо і натискаємо на кнопочку Play біля Minecraft Client. У нас починає завантажитися client. В вкладці Build ми можемо подивитися, як це проходить. Наприклад, тут 700 мілісекунд пройшло для запуску Gradle, потім він іде збирати проєкт. Проєкт збирається зазвичай дуже швидко, але якщо ви зробили дуже якісь значні зміни, він це буде робити довше. І після цього у нас починається завантаження гри. Тобто, дивіться, у нас тут іде, що він запускає Fabric, Java 17, Minecraft 1.20. Гра добре запускається. У нас тут зразу йде автоматичне встановлення ніку. Нік стоїть рандомний, це буде player плюс цифри. Коли у нас запустилася гра, ми можемо подивитися, у нас все працює, все добре, гра запустилась. Тобто ми правильно налаштували усе, і ми можемо потім переходити до наступного кроку про створенню нових предметів, блоків, мобів, block entity. Якщо у вас будуть ще якісь питання, не соромтесь долучитись до спільноти Discord. Дякую вам за перегляд, приходьте ще.